Російська Федерація роками намагається привласнити собі цю історію і загалом перекручує фактаж. Віталій Дрібниця з нами на зв'язку, історик-педагог, автор ютуб-каналу Vox veritatis. Добрий вам вечір. Я вам дякую величезне, що ви доєднуєтесь.
Доброго вечора, шановні.
Пане Віталію, я хочу з вами поговорити от про що. Сьогодні день хрещення Київської Русі. Ми добре знаємо, що Росія роками намагається привласнити загалом собі історію цієї держави. Як історик, розкажіть, чому, як викривлює Росія історичні факти, ну і загалом якими аргументами послуговується?
Тут мова йде не скільки про якесь там викривлення фактів, мова йде про те, що вони, росіяни, інтегрують в історію Росії середньовічну історію України. Тобто вони пишуть історію власної держави, власної території не в межах сучасних державних кордонів, як це прийнято в усьому світі, а намагаються ці кордони відсунути за рахунок України. І виходить, що середньовічна історія України, тобто історія приблизно 9-13 століть, є невід'ємною складовою частиною в історії Росії.
Ну але коли говорити загалом про те, як Росія зараз подає цю історію Київської Русі, от що вам ріже око найбільше?
Найбільше <laughs> ріже мені око саме оце невідповідність загальноприйнятим принципам написання наративів, історичних наративів, коли вони виходять за межі власної сучасної території держави, і якби вони не залучали історію середньовічну до свого складу, у них виходило б, що їхня середньовічна історія фактично розчиняється і не має відношення до так званої середземноморської цивілізації, мається на увазі в даному випадку до Візантійської імперії, тому що зв'язки російської держави, мається на увазі від Московського князівства і Московського царства з Візантією, були достатньо пізніми, приблизно з 15 століття. А якщо залучити історію України, історію 9-13 століття, у них виходить глибокі і міцні зв'язки з Візантією ще з 10 століття.
Віталій, ви дуже часто спілкуєтеся з росіянами, ну, маєте таке щастя. Розкажіть, як зараз загалом вони про себе говорять? От вони часто згадують про себе як про нібито нащадків Русі. Що ви їм відповідаєте? Чи чують, в принципі, вони якісь аргументи?
Ну, аргументів ніяких вони чути не бажають, там чисто все на емоціях, або йде повторення загальних підходів їх пропаганди. Коли намагаєшся якісь ці загальні підходи уточнити, сказати, ну, назви якусь там подію, рік і так далі, воно вся ця Розсипається, тому що їм говорять загальні фрази і ніколи під ці загальні фрази не підводять якихось конкретних фактів. Звичайно, що для них Русь і Росія – це одне й те саме. Вони живуть, скажімо так, в історіографічному наративі 19 століття, коли вважалося, що Росія має там тисячолітню державотворчу традицію, і вона якраз починається у нас на схилах Дніпра чогось.
Скажіть, пане Віталію, наскільки загалом росіяни зараз розрізняють, де правда, де пропаганда? Наскільки їхні мізки просто, ну, просочені цим всім, чим їх годує російська пропагандистська машина?
Ну, я спілкуюсь з певною категорією населення. Чат-рулетка – це все-таки не місце для якоїсь академічної дискусії. Туди виходять люди трошки іншого штибу.
Очевидно.
От.
Чи до них намагаються російські пропагандисти достукатися своїми ефірами? Це ж для них розраховано.
Але якраз от на такі верства населення і розрахована російська пропаганда, чим простіше, тим краще для них. Тобто Русь – це Росія, і, власне кажучи, постійні питання: найдіть мені тут в слові Русь слово Україна, Україна – це окраїна Росії, тобто йде, вибачте, загальний трьоп без будь-якої конкретики. Але це працює, пропаганда працює дуже добре, і пропаганда працює, починаючи від дитячого садочку, і на сьогоднішній день закінчується академічною наукою, тому що буквально декілька днів назад започаткував новий проєкт, коли аналізую сучасну 20-томну історію Росії, яка стала видаватись з 2024 року. Це академічне видання, але воно йде з повним порушенням загальних принципів написання власної історії.
Що буде за проект, розкрийте таємницю?
Цей проект називається «Серія Історії Росії». Мені в руки потрапило 11 томів із 12 в PDF форматі історії Росії. Немає першого тому, де давня історія Росії, а якраз з другого тому йде історія, починаючи від Росії і закінчуючи поки що у них вийшло по громадянську війну в Росії 1917-22 років. А взагалі проект розрахований на 20 томів, допоки що надруковано 12 цих томів. Ну, вже вийшло пару випусків цього проекту у мене, коли я аналізую ці загальні підходи, що непогані академічні історики Росії лягли, на жаль, під державу, і колектив цей творчий очолює пан Патрушев, який був головою зовнішньої розвідки Росії.
Там все про велич і міць Росії як наймогутнішої держави світу цього.
Ні, ну це академічне видання, але вступ до будь-якого розділу і закінчення, воно не академічне. І коли в самому тексті говоряться нормальні академічні речі, а в вступі і закінченні говориться те, що хоче бачити на сьогодні російська пропаганда історична.
А що основне вона хоче бачити?
Вона хоче бачити тисячолітню і непорушну історію Росії, і найстрашніше, що для них це починається на берегах Дніпра, і вони активно описують археологічні культури, там умовно 4-9 століть, які жодна із них не розташована на сучасній території Росії. Просто жодна.
Я вам дякую величезне, пане Віталію, і за те, що доєдналися, і за вашу роботу. Спасибі. Віталій Дрібниця був з нами на зв'язку, історик-педагог, автор ютуб каналу Vox veritatis. Спасибі вам.
Дякую.